Доброго дня усім! Ну, всі погодяться з тим, що євреї дуже мудрий народ. І, можливо, чомусь треба у них, нам, українцям, повчитися. Знаємо, що в Ізраїлі також війна. Проте там оголосили стан війни, на відміну від нас. Але мова не про те, мова про інше. Ось вісімнадцятого листопада двадцять третього року така цікава інформація в інтернеті появилася. Ссылку дам у відео внизу. В армії оборони Ізраїлю на захист країни встали діти і родичі президента і більшості членів тридцять сьомого кабінету міністрів. Про це повідомляє ізраїльський новинний портал Юнет. Як підкреслює медіа, вони мобілізовані як пересічні громадяни, деякі перебувають безпосередньо у секторі Гази, а деякі вже встигли дістати поранення. І от тут додається список, чиї діти, яких міністрів, яких чиновників захищають, воюють за свободу Ізраїлю. Починаємо. Молодший син прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу Авнер. Двоє дітей міністра оборони Йова Галанта. Семеро членів сім'ї міністра Бенні Ганца, який дві тисячі чотирнадцятого року обіймав посаду начальника штабу в операції «Непохитна скеля». Зокрема, троє його синів і зять. двадцять один родич, зокрема брати і племінники члена партії Ганца, міністра Хілі Трупера. Двоє синів міністра Гаді Айзенкота. Син міністра соціального забезпечення Якова Марджі, який воює від самого початку бойових дій. Старша дочка міністра транспорту Мірі Регев служить офіцером, а зять перебуває у бойових інженерних військах у глибині сектора Гази. Дочка міністра економіки Ніра Барката, як і його брати та племінники. Двоє дітей міністра алії та інтеграції Офіра Софера. Син міністра науки, інновацій і технологій Офіра Акуніса служить на флоті.
Всі види, всі діти міністра сільського господарства Аві Діхтера. Двоє дітей міністра освіти Йова Кіша, які мобілізовані у резерв. Двоє синів міністра стратегічного планування Рона Дермера, при цьому один уже служить, а другий проходить процедуру призову. Крім того, мобілізовані ще двоє племінників міністра. Два брати міністра фінансів Бецалеля Смотрича. вісімнадцятирічний син міністра нацбезпеки Ітамара Бен-Гвіра перебуває в процесі призову, а двоє його зятів служать у резерві. Один в Іудеї та Самарії, інший у самому секторі Гази. Вісім членів сім'ї міністра у справах поселень Оріт Струк, четверо її дочок і четверо зятів. Члени сім'ї міністра праці Йова Бенцура, ті, хто не служить, допомагають як добровольці. Один із родичів міністра дістав поранення під час бойових дій. Син міністра Іфат Шаші Бітон служить солдатом гвардії, причому з перших днів війни. Син і дочка міністра юстиції Ярива Левіна. Дочки міністра Гідеона Сара від попереднього шлюбу закінчили військову службу і були звільнені, зокрема, від резерву. Діти від нинішнього шлюбу ще маленькі. Син президента Іцхака Герцога воює безпосередньо в глибині самої Гази. Я під відео дам силочку на джерела даної інформації. Припускаю, що це є так. І маю підстави вважати, що нам, українцям, нашим чинушам, є чому повчитися в євреїв. І тоді, можливо, крали би менше. І, можливо, би тоді і війна закінчилася швидше б. І тоді побачив би, як діти міністрів стали на захист. Тоді, можливо, і рядових, рядових, простих людей не треба було б ловити, як злочинців, а потім хоронити, як героїв. Сумно це все. Я, звісно, дякую всім захисникам України і надіюся, що всі вернуться живі.